Родичі проживали у селі Озерськ Дубровицького району. Брату 51 рік, сестрі 54. Їй чоловік позичив 50 гривень. Та віддавати вона не поспішала. Через це і все почалось.
На власному подвір'ї чоловік почав наносити численні удари руками та ногами для жінки. Крім того, він також наступив їй ногою на горло, внаслідок чого жінка померла.
Аби приховати сліди злочину, душогуб заволік тіло у хлів і прикидав землею. Загибла проживала з двома синами 28 та 32 років. Донька мешкала у сусідньому селі. Чоловіки думали, що саме до останньої поїхала мати. Втім, коли пройшов тиждень, дочка сама приїхала у рідний дім і забила на сполох, куди поділась ненька. Міліціонери стали шукати. Перша підозра впала на брата зниклої, адже чоловік раніше судимий, лише рік тому вийшов з в'язниці. Коли правоохоронці завітали на його подвір'я, стали оглядати обійстя. У хліві з-під землі виглядала рука людини. Злочинець у вчиненому зізнався.
За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Зараз чоловік затриманий в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Вирішується питання щодо повідомлення зловмиснику про підозру у скоєнні злочину та обрання міри запобіжного заходу.
Злочинець ніде не працював, родини немає. У минулому позбавив життя свого брата, за що вже відсидів. Тепер не пошкодував і сестру. Санкція інкримінованої йому статті передбачала до 15 років у в'язниці. Суд майже стільки й присудив душогубу. 14,5 років проведе у колонії за тяжкий злочин.